Привіт, малята! Ми сьогодні будемо спостерігати, а за чим ви здогадаєтесь після прослуховування вірша. У промінцях сонця ніжних, край веселого струмка, білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під листа. Отакий малий неначе, ледь прокинувся від сну. Тихий-тихий, а однак він приніс до нас весну. Малята, підсніжник – гарна лісова квітка. Її можна зустріти в лісі. На початку весни, коли ще холодно і сніг де-не-де лежить на землі, з'являються перші квіти – підсніжники. Ця весняна квіточка може витримати мороз та сніг. Підсніжник отримав таку назву, тому що росте з-під снігу. Підсніжник. Підсніжники розквітають першими, коли тільки починає танути сніг. В його проталинах і з'являються ці гарні квіти. Цвітуть підсніжники довго, з кінця лютого і майже весь березень місяць. Дітки, подивіться уважно на підсніжник. Підсніжник має невелику білу голівку у формі дзвоника, ніжна квіточка білого кольору. Листочків у підсніжника небагато. Листя зелене, довге та вузьке. Стебло тонке, теж зеленого кольору. З настанням темряви квіточка підсніжника закривається і стає схожа на краплю молока, а розкриває свої пелюстки з першими промінцями сонця наступного дня. Підсніжник має чарівний аромат. Запам'ятайте, малята, не можна рвати підсніжники, тому що вони швидко в'януть у теплі. Тому милуйтеся його красою, не зриваючи. Малята, нагадайте мені, за якою квіткою ми спостерігали? Так, за квіткою підсніжник. Якого кольору пелюстки у підсніжника? Вірно, пелюстки у підсніжника білого кольору. А якого кольору листочки і стебло у підсніжника? Так, листочки і стебло зеленого кольору. А чому квітку підсніжник так назвали? Вірно, тому що квітка росте з-під снігу, тому і підсніжник. Молодці, малята! Запам'ятайте, підсніжник – це символ краси, тепла та весни. Дякую за увагу!